А в нас існують обґрунтовані підозри щодо деяких матеріалів, які містять щодо співробітництва державної міграційної служби із службами безпеки інших країн. Що що суперечить законодавству? Сьогодні ми тут можна сказати так з громадським контролем і для того, щоб передивитись справи наших клієнтів.

Відзвиніті ну, мої действия. Я должен закрыть закрити грузі. Ви хотите сказать, що вас приножні приносити. Ну, я без сказки, я без да я тоже стою. Сказки. Нам повідомляли деякі з цих людей, зокрема без кордонів, що бачили документи у своїх справах, які свідчать про те, що українська влада попередня. Мова йде передусім про службу безпеки України, контактувала з спецслужбами їхньої країни походження. Мова йде про ФСБ Росії і про службу нацбезпеки Узбекистану, повідомляючи про місце перебування цих людей в Україні про те, що вони просять притулку і запитуючи матеріали щодо них. Адвокати хочуть переконатися, так це чи ні. Ми не будемо перевіряти документи, тому що ми не маємо на це права законного. Адвокати мають на це право. Якщо ці документи справді існують, тоді звичайно це означатиме, що було грубо порушено першого року і закону України про біженців. Мова йде про злочин, який має бути розслідувано. Ми вважаємо, що керівництво Державної міграційної служби має піти у відставку Ковальчук, Шейбут і Грицак. Люди, які пов'язані з попереднім режимом, люди, в яких бекграунд Міністерства внутрішніх справ, КДБ, СРСР і СБУ, які фактично перетворили Державну міграційну службу на, по-перше, на напівполіційний підрозділ, а по-друге, має стати предметом розслідування, чи вони використовували роботу тут для свого особистого збагачення. Ми бажаємо, що вони мають піти, і що раніше, то краще. Це наша вимога. Ящик, да? Если ящик закрыт, значит ящик имеет доступ только тот сотрудник, который рассматривает это как дело. Поэтому я вам показать их не могу, потому что, ну, сами понимаете, все личные дела находятся э, вот в этих вот сейфах. Сотрудник утром открывает, берет одно дело, да? рассматривает его. Если решение принято, он отпечатывает э, проект решения. И, и до его подписания опять вложит его э, в сейф.